Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Божа перетворювальна сила діє зсередини. Кожен з нас має зовнішню людину, і ми робимо багато, щоб зробити її презентабельною. Займаємося спортом, їмо здорову їжу, тренуємося, щоб стати красивішими та витривалішими. І навіть намагаємося частіше мити руки. І все це має цінність, але це не те, що зі словами Ісуса оскверняє нас. А ви пам'ятаєте, що нас опоганює? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганює це людини. Від Матвія 15, 18, 20. Божа перетворювальна сила починає діяти з наших сердець. Чого ми насправді хочемо? Які маємо мотиви серця? Для нього та його царства, чи для себе, свого царства та своєї слави? Зовнішня людина має бути зламана, щоб Божа перетворювальна операція на серці пройшла успішно. Моя молитва сьогодні. Господи, я відкриваю своє серце перед Твоїми руками, що люблять. Проведи свою операцію на моєму відкритому серці. Нехай смерть у моєму серці, моїх емоціях, розумі та волі буде замінена Тобою, Твоїм життям і Твоїм світлом. Я заявляю разом із Павлом: любов не думає лихого. 1 до Коринтян 13:5. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.